Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні буде ваша улюблена рубрика «Новини з 3D принтера». Буде трошки смоли, ось вона така темненька, і буде трошки філаментового друку. Буде цікаво, додивіться це відео до кінця, поїхали!
Come on, baby, turn the lights off.
Отже, як ви бачите, мій колега з 3D принтером пробудився в зимовій сплячці, налаштував свого принтера, зремонтував, і тепер у мене ціла купа друку. Ось тут у мене смоляний друк, зараз покажу, що там є. А ось це у мене філаментовий друк. Давайте, напевно, почнемо зі смоли. У мене тут багато-багато всяких дрібничок. І давайте я вам все це покажу, розкажу, і все це ви, скоріше за все, побачите пофарбоване у мене на каналі. Тож, їдемо помаленьку вперед. Отже, найбільші куски — це ось такі от терейни. Я їх купив на MyMiniFactory. Просто щоб побачити, спробувати видрукувати щось таке для мого Мортхейму в масштабі 1 до 72. Я його зменшив, точніше, цей терейн був зроблений для масштабу 15 мм, я його трішечки збільшив, я його мусив збільшити, і ось такий він вийшов. Звичайно, він, як бачите, трошки зроблений такий гротескний, великий, але, по-моєму, непоганий. І за тим терейном може трошки сховатись людина, щоб це виглядало як укриття. Тому, по-моєму, пасує. Ще є у мене ось така бочка, такі бочки, маленький такий скатер терейн. І є ще ось такі бочки. Напевно, надрукую ще кілька таких штук. Їдемо далі. Далі у мене ось такі товстунчики. Це модельки від Puppetswar, такі нургліти веселі. І в руках вони будуть мати, зараз покажу, ось такі дзвоники. Дивіться, які солодкі, гарні нурглітики. Я їх надрукував для гри своєї, для Warhammer Quest. Хто не в курсі, нагадаю, що я купив макулатурку, в мене на каналі є огляд, і я заміняю фігурки там. Так от там є такі фігурки, які називаються Майя Келпі, то такі злі недобрі духи лісу, які можуть вибухати і захляпувати всіх чимось липким і неприкольним. Коротше, ці хлопці виглядають саме на таких. Вони не дуже схожі на келпі, тому що келпі мають черепи оленів якихось, але ці хлопці теж нургліти, теж мають роги, тому цілком собі файні. Я їх буду, точніше, я їх зменшив для друку, по-моєму, вони видруковані в 75%. Єдине, що я забув сказати, що цей дзвоник треба віддзеркалити, бо деякі хлопці мають його в лівій руці, а деякі в правій. А я видрукував всі дзвоники, точніше, я отримав всі дзвоники в правій руці. Відповідно, Там є опції для цих жердосів, може бути коса, тисак. Я для келпі, щоб вони були такими веселішими, всім дзвоники роздав, щоб вони ходили і дзвоніли гнилими такими, знаєте, дзвонами про те, що дідусь Нургл іде. Коротше, 6 штук я таких видрукував, вони всі різні, дивіться, які вони прикольні, товстунчики, багато очей, зубастики. Ось тут, дивіться, який теж красунчик, рогатий, зубастий. Ще один зубастик. І ще два ось таких є. Красунчики, зубастики. Дивіться, які вони жирні, гнилі, звисає все, прищі, гнильці. О, дивіться, кишки з нього лізуть. Коротше, все в кращих традиціях Нургла. Дуже мені подобається. Ну і вони вийшли трошки великі, можна було ще зменшувати. Отак в мене виглядає нургліцький зомбі. Так виглядає нургліцький мінотавр, він же пестигор. Як бачите, більший за цього. Ну, а так виглядає герой біля нього. Тобто, по-моєму, дуже непогано. Добренько, це нургліти, їдемо далі. Бо я тепер нарешті можу вернутися до свого проєкту з Мордхеймом. Мені видрукувалися собачки. Це теж моделька була зроблена для 15 мм, я її збільшив. Де у мене є ось такий Вічхантер і собачка. Можна було ще трошки зменшити, але, по-моєму, такі пси мають бути більші, тим більше то для настілочки, по-моєму, вони пасують. Їх є три види, ось такий один песик. Я видрукував по три кожного, тому що вони маленькі, можливо, використаю ще десь. Вони красиві, хороша деталізація. Ось такий один пес. Ось такий, чекайте, то той самий. Раз, два. І ось такий, дивіться, є бойовий пес з протезом на лапі. Сильний бойовий пес, і дивіться, він далі бере участь в боях. Як українські солдати деякі. Коротше, крутий героїчний пес з таким, от бачите, має кільце в носі. Всі вони мають ось таку, я би сказав, heavy metal упряж. Дуже круто. І ще один такий ось собацюра є. Теж бойовий пес з дзвоником. І в нього, бачите, в нього око перебинтоване. Він такий пес-пірат. Бандитська пуля вибила йому око. До речі, цей перший пес, він теж, бачите, має заштопану задню лапу. Теж він такий трошки, трошки в тому житті бачив. Бойовий, бойовий хороший пес. Коротше, ось такі прикольні песики. Ось де в мене є ще один ось такий крутий вічхантер. І дивіться, як йому пасують ці песики.
З масштабом, кажу, можна бавитись. Я не хочу бавитись, по-моєму, непогано. Ті песики великі, такі, як мають бути хороші такі бойові пси. Добренько. З песиків я вам показав, їх багато, бо кажу, я їх надрукував собі з запасом. І у мене є ще тут трошки смоли. Давайте покажу вам гномика. Ось гномик, це від Vae victis, по-моєму, називається конторка. Я в групі показував, в них там був адвент-календар прикольний. Я перед тим купив цього гномика, по-моєму, за $4 я купив в них файлики для самого гномика. А коли підписався на календар, то отримав цілу банду гномів безкоштовно. Дуже прикольно. Я його видрукував, теж його зменшував, видрукував його на 75%. Подумав, він буде окей для 72-го масштабу, але самі бачите, він завеликий. І я подумав, що напевно треба передрукувати, але потім подумав, не хочу я його передруковувати, хай буде такий великий. Ну, подумаєш, це для настілочки робиться, тому хай буде такий великий. А от що треба буде передрукувати, це в нього є, бачите, сокирка така. Зараз покажу вам. Ось така крута сокирка. Він її тримає в лівій руці ось так. Там повний набір зброї до нього є. Навіть, скажу чесно, для цієї одної мініатюрки там є десяток зброї для лівої, для правої руки. І у нього є арбалет, але прикол в тому, що арбалет, як бачите, теж у лівій руці. І от арбалет йому треба буде передрукувати, бо це такий, навіть по беку, бачите, він підходить мені, бо це такий лор, боже, це такий гном-скаут, гном-мисливець, бачите, він в такому капюшоні, в плащі зеленому, має арбалет, то гном, який стріляє. І він лазить по деревах. Такий реально, реально гном-слідопит і гном-скаут. Дуже крутий. Їдемо далі. А далі у мене ось такий чаклун. Не чаклун Гаррі Поттер, але ось такий чаклун. А виробник Iol Mini, LOL Mini, не знаю, що це. На MyMiniFactory я його знайшов, він був дуже недорогий, тому що це модель 15 мм. Для 15 мм, як бачите, він такий досить олдскульний, дуже виразний. Але, по-моєму, сам раз для такого, для настолки, для мага. Єдине, що я трошки знову не вгадав з розміром, по висоті він, бачите, мені пасує. Але голова в нього, якщо я візьму якусь ось чаклунку, то голова в нього велика і його би треба було зменшити трошки, видрукувати трішечки меншим. Але я подумав, не буду тим перейматися, це для настолочки, а цю фігурку я ніде інакше не використаю, тому буде такий. Буде трошки більший, крупніший, нічого страшного. І одного з песиків я теж йому візьму, тому що це такий має бути маг зелені, маг, друїд такий. І в нього є такий песик. Песик, стручок такий зелений, Не знаю, я цього песика, може, на зелено пофарбую, може, щось з ним придумаю, щоб він виглядав трошки більш зеленувато. І буде такий, я забув, як називався той такий дивакуватий маг з Володаря Перснів. Ну, то це він такий має бути, любитель звірів, любитель всього і так далі. Чи то в Хобіті його показали, такий був там такий дивний чувак. Коротше, це теж піде фігурка для Warhammer Quest. І ще в мене є одна фігурка, яку я друкував для Warhammer Quest. Там є зла така героїня відьма. Там та відьма така дуже прикольна фігурка, думаю, її колись куплю собі. Але вона такий чан, варить щось там. Я не знайшов подібної фігурки, а щось таке погане брати я не хотів. Але ось ця відьмочка мені дуже сподобалась, я її купив. Це виробник, по-моєму, той самий, що в гномика, Vae victis, але можу помилитись, але, по-моєму, це він. І у неї є ось така крута підставка. Дивіться, які черепки. Я собі видрукую ще кілька таких підставок без цього штирка. І це будуть у мене treasure токени такі, там де можна знайти якісь прикольні штучки. І ось зараз тут в неї є така дирка, в яку треба втикнути. О, отак, по-моєму, це має бути, щоб черепок був спереду. Тут теж, бачите, свічки, свічки, все це можна помалювати з таким OSL, щоб це світилося. І, по-моєму, виглядає дуже круто. Вона така пишнотіла, майже нурглітка, прикольна дівчинка, відьмочка, рогата, літає. В неї хвіст навіть є, ой, дивіться, і той хвіст росте в неї з одягу, бачите. Ну, коротше, то щось автор не додивився, він би мав з-під тої шмати вилазити, а він просто з неї лізе. Ну, то таке, то таке. Крута відьмочка, мені подобається, вона теж, чесно скажу, я її зменшував, бо вона... І вийшла та сама історія, що з гномиком, вона занадто така, бачите, ух, пишна. Але ми ж говоримо про нурглітів, отак виглядають Блайд Найти, тому чому б і ні. Тим більше біля неї будуть ходити ось такі гарячі хлопці, пестигори, тому відьмочка може бути чуть-чуть крупніша. Я думав її теж попросити передрукувати, чуть-чуть зменшити, але думаю, що так навіть краще буде. Вона чуть-чуть більша, видно, що це бос, злий бос, відьма. Ба-бам! Як бачите, це велика гора філаментового друку і це машинки. Кому цікаво, це модельки від Puppetswar. Є у них ціла серія дуже крутої орківської техніки. Як бачите, ця машинка зроблена в стилі машинки мисливців за привидами. І вона видрукована на філаментовому Принтері вона виглядає ось так дуже поганенько, як придивитися, видно рядки, бо це надруковано на, скажімо, на такому базовому режимі, щоб це друкувалося швидко. Бо ідея в мене виникла така, щоб видрукувати собі цілий автопарк таких машинок на філамент. Вона легенька, вона пуста всередині, от бачите, тут де-не-де я зачищав. Видно, тут були підпорки, яке воно погано зачищене, і всередині там пусто, вона досить легенька. Смоляна моделька була би набагато важча і набагато, навіть скажу вам, крихкіша. Ця досить непогано виглядає. Я хочу з цих машинок зробити терейн. Терейн такий, знаєте, от грубий орківський терейн для моїх ігор Kill Team, а конкретно Firefight від OPR. І це буде такий реально сайфайний терейн. Не якісь руїнки, а така ось закинута база орків. Такий, знаєте, цвинтар машин техніки орківської. Першу машинку я вже склеїв, тут було раз, два, дві детальки і раз, два, три детальки на даху, по-моєму. І дві детальки на даху, і ця штучка, ну, коротше, всього там 3 чи 4 детальки. І ось така крута машинка. А друга машинка ще не склеєна, вона ось така повністю розібрана, і це вже великий такий, я не знаю, трук чи не трук там, по аналогії до вархаммерських машин. Ну, але це, дивіться, я вам покажу. Я забув, як німецька машина це називається, але тут така трошки відсилочка до німецької машини, яка ззаду має гусениці. Подивіться, тут теж підпорки були збоку, філаментовий принтер, але виглядає це все непогано. І як терейн помалюю, і буде... Так, бачите, тут є для нього отворичок, майже як Лего. Хе-хе, тримається, поганенько, але тримається. І, коротше, оця німецька машинка, забув як називається, де ззаду вона має гусениці, а спереду колеса така, знаєте, такий бронетранспортер. І є тут кулемет. Кулемет, насправді, якщо би я друкував таку машинку для того, щоб грати нею, то я би запросто друкував на філаментовому принтері. Єдине, що якість, це не гірша якість. Це, по-моєму, якийсь Bambu Lab. Він досить круто може друкувати, тобто він може якість зробити в 4 рази кращу. Ну і, відповідно, в 4 рази довше буде це все робити. Я просив, щоб якість була не дуже, щоб це друкувалося швидше, бо я буду з цих машинок робити терейн. І маю сказати, що деталізація, ви самі бачите, яка, що навіть на такому низькоякісному друці воно виглядає просто бомбезно. І як буде стояти пофарбоване таке, знаєте, поржавіле на столі, то це дуже крутий кусок терейну.
Але якщо б я робив модельку, то я би це друкував в хорошій якості на філаментовому принтері, а зброю і всякі дрібні детальки я би таки зробив зі смоли, щоб вони були більш детальніші, чистіші і прикольніші. Хоча не обов'язково, бо ось цей пластмасовий він набагато міцніший, ніж смола, і тому, наприклад, моделі техніки, я собі думаю, мені більше подобаються на, власне, з такого зроблення. Я думаю видрукувати собі модельку Дреднайта від Puppetswar і зроблю його теж частинку на філаментовому принтері, частинку на смоляному, але вже зроблю в такій супер якості. Порівняємо, подумаємо, чи так воно буде прикольно. Добре, давайте ми його склеїмо. От поки дивимося, давайте ми склеїмо, побавимося і давайте ми його склеїмо, подивимося, як швидко це робиться. Єдине скажу, що модельки я, бачите, зачистив. Тут були підпорки такі деревоподібні, я їх повідламував, витратив на то приблизно 5 хвилин. Всього, як бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім деталей. Причому ці дві деталі я, напевно, клеїти не буду, бо ця деталь це ось тут така заглушка для... Хоча, може, приклею. А може ні, мені більше подобається, щоб там був трошки простір. А ця деталь, вона має бути, по-моєму, ось тут. Тому що модель... Так, це трук, напевно, і вона має таку якусь, бачите, ланцюг з такою булавою в правилах, то вони зробили таку прикольну штучку, що вона там є, просто в розібраному стані лежить, чекає свого часу. Ну, але я хочу, щоб це був терен, відповідно, тут мають фігурки ставати, тому я його там клеїти не буду. Тому ці дві детальки відкладу, а ці детальки зараз клеїмо. Хто не в курсі, нагадую, що це в нас не є модельний пластик, це в нас є якийсь... Хоча, може, його би взяв би модельний клей. Я буду клеїти суперклеєм в будь-якому випадку, тому що цей варіант надійний, точно. Тоді, так, клею спочатку гусениці. Ось сюди трошки клею ці місця стику. І, бачите, навіть пружинки є. А, там можна колеса клеїти як варіант. О, бачите, якщо ви хочете два таких зробити, то вони будуть різні. Просто то друкуйте собі коліс замість ось цих гусениць. І буде у вас різна техніка. Добре, друга гусениця з другої сторони. Тут є зручна втичка, тобто ви приклеїте гусеницю тільки так і не інакше. Відповідно, якщо вона буде горбата, то це якийсь провтик дизайнера. Ні, стоїть все чітко, все класненько. Добре, тепер, напевно, колеса приклею спереду.
Ось у мене є колесо, як бачите, воно теж таке. Тут була підпорка, воно тут втратило якість, але це внутрішня сторона, ззовні вусика. Вусика зачищу потім, як перед тим, як буду ґрунтувати. Грунтувати, напевно, буду пензликом, якоюсь фарбою для стін, <laughs> щоб трошки цей рельєф 3D принтера приховати. Так, колеса, я думаю, трошки дам отак під кутом, щоб показати, що це горбата крива орківська техніка і машина дуже важка. Окей, я знов хляпнув забагато суперклею, і воно не хоче зразу прихопити. Друге колесо. Тут дам теж щось. І теж оту кривої якості сторону запхаю під сам верх, де її не буде видно зовсім. Окей. Колеса, о, ще не прихопилися, я вже почав щось з ними робити. Треба притримати секунду, і вони мусять причепитися. Є. Тепер давайте я це все приклею тут, і машинка буде фактично готова. Па-да-па-дам. Там треба було трошки наждачкою пройтися, бо там були підпорки, і воно там дуже горбате. Ну, але в будь-якому випадку зараз воно там прихопиться і буде добре. Так, клей прихопив, тепер лишилося лише приклеїти кулемет. Якби я робив цю модельку ігровою, я би використав тут магніт. Бачите, є місце для магнітика, це великий 5-мм магніт, щоб надійно тримав. Але я не буду використовувати цю модельку і опцій ніяких не хочу там бачити, тому я просто приклею, щоб доповнити той образ вже модельки кулеметом. Отак, щоб на бік чуть-чуть торчало. По-моєму, виглядає прикольно. Ось така крута моделька. І ось така крута друга машинка. Як вам така моделька? Пишіть в коментарях.
Я особисто ще хочу сказати, що за рахунок того, що модель філаментова, всередині пуста, філаменту пішло не так багато. Моделька ціново в видруку обійшлась мені дуже недорого, і одна, і друга. Тому, якщо ви думаєте, як друкувати великі модельки, ось вам варіант. Ну, а в моєму випадку це ідеальний варіант, тому що це, бачите, вона має такий трошки шкарадний вигляд. Ну, але як елемент терейну, це, по-моєму, просто, просто бомба-ракета. Ну і щоб перевірити, наскільки це все працює, ось у мене є експерт. Експерт буде перевіряти, наскільки ця машинка може працювати як терейн. Ось я ставлю його сюди, чудово, за ним можна сховатися, машинка працює як лозблок. Ось бачите, за ним його не видно. Зараз треба опустити камеру. Ось, чудово. Машинка працює як лозблок, за машинкою фігурку не видно. Фігурка може стати на машинку, постріляти. Ось так це все виглядає, по-моєму, дуже прикольно. Ця машинка вже як лозблок не сильно працює, повністю не закриває, хоча в цій частині закриває. Тут можна стріляти через нього, можна стати на нього. Коротше, непоганий терейн, по-моєму, ідеально. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Ось такі модельки з 3D друку я сьогодні хотів вам показати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підпишіться на канал, щоб не пропустити момент, коли я буду щось з цього розмальовувати. Однозначно на стрімах будуть малюватися ось ці круті машинки, як терейн для моїх ігор Kill Team. Ну, а цих хлопців не впевнений, можливо, буде окреме відео на каналі про те, як їх розмальовую. Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам і все буде Україна. До речі, пишіть, яких виробників 3D-моделей ви любите, які модельки ви друкуєте, чи взагалі використовуєте ви 3D-друк у ваших варгеймах, чи в вашому хобі. Ну, давайте знати, що ви про це думаєте. Коротше, давайте активності в коментарях. Па-па!